Так, всім привіт. Продовжую ремонт трактора. Вже скільки, 2 тижні фактично стоїть. Так, це вже його розібрав. Про те, що там сателіт лоп і палець лоп, то я говорив в прошлому відео. Але це було не все. Як розбирав? Значить, в праву сторону він не піде, бо тому що цей сателіт середній, він не піде через шестерню. Треба було знімати повністю заднє колесо, витягувати полуось, витягувати бортову шестерню. І таке. Ну, в общем, цілого трактора розбирати. Що зробив? Значить, зняв з заднього колеса правого груз один, взяв таку арматуру, ну, підходящу таку по довжині, прокрутив трошки колесо, знайшов цей отвір в колесі, в диску самому, вставив арматуру і сюди цей вал потроху вибивав. Так воно і вийшло. В ліву сторону вибивав. Ну, вибити вибив, а далі приїхали. Підшипники, звідси підшипник вийшов і звідси підшипник вийшов. І тут підшипники так хорошо стоять, що його звідти стягнути дуже тяжко. Грався, грався, взяв болгарку, плюнув і вирізав. Зрізав обидва підшипники, зрізав. Це є розходники, вони все рівно, правий був трохи покоцаний, бо тому що через цю шестерню виходив і трохи його погнуло. Лівий був нормальний, але це таке. Зйомниками з лівої сторони не залізеш, щоб його цей не хотів знімати крило, так само колесо знімати, це все додатково розбирати, лишніх болтів відро скидати. <clears throat> Зрізав, виняв і все. Суть в чому ще була? Діло в тому, що мало того, що сателіт лоп, ще й і розбило в корпусі тому цей корпус диференціала розбило отак поперек цей гніздо розбило, і палець там бовтався. Його смислу ставити назад не було, або робити, точити всякі втулки, гратися, тикатися туди. Коротше, не було в мене бажання. Ходи проси, щоб виточили, і підганяйте все. І, ну, одним словом, замовив я малі сателіти, пальці, штопорні пальці, далі корпус диференціала. Ну, на цьому тижні, коли туди там четвер, я забрав ці запчасті, думаю, ні, не в четвер, в середу, мабуть, то.
В середу забрав. Ні, в четвер, помиляюся, перепрошую. Думаю, зараз собі по-бистренькому його. Вчора ввечері, думаю, по-бистренькому його складу. <clears throat> Постягую, а там далі все, підшипники поставлю. І буде пісня. Але не тут то було. Називається ремкомплект. Що вийшло? Получилося, один палець і штопор нормально стали на цей, зафіксували сателіта. Друга сторона, хоч ти плач, бляха, не засверлено трохи не по центру. І цей штопор, що з цієї сторони він вставляється, він має вставлятися легенько, заходити і виходити. А його забити не можна було. Він здається, що він алюмінієвий, він не алюмінієвий, там калена сталь якась. Ну, нормально такий він, не цей. <clears throat> То не алюміній. Що довелося зробити? Трохи на болгарці його під одну сторону, ну, підрівняв так, щоб можна було з трудом забити туди. І так я його і забив з трудом туди. Поставив. <clears throat> Далі думаю, ну вже все нормально. З цим погрався вчора, да й все. Буду ставити. Поставив шестерню, поставив середній сателіт з зірочкою, поставив шестерню. Тут 6 болтів стоїть, це нова стоїть. 6 болтів стоїть. 4 болти дуже добре стали на своє місце. П'ятий болт, ну тако з натяжечкою йде, шостий болт, капець. Одна четверта болта не попадає на різьбу. І все, приїхали. Вчора плюнув на це все, пішов <clears throat> віддихати. Сьогодні, оце фактично зранку, <clears throat> взяв пилника і цей отвір в ширину цей, розрайбовував для того, щоб можна було закрутити болти. Зараз наживив оце все, болти понаживлював, ще нічого не виставляв, просто поставив цей. Просто понаживлював, щоб мені шестерня ця відома ця не бовталась. Поставив цю шестерню, поставив цей сателіт, поставив ліву шестерню. Зараз буду ставити шайбу одну, що там має бути, і забивати лівий підшипник.
Заб'ю лівий підшипник, буду тоді, ну, хоча б трошки попробую наб'ю, щоб не повністю. І буду тоді дивитися, регулювати оцю кухню всю. Скільки воно мені там буде, щоб воно мені не жувало ні туди і не сюди. <clears throat> Ось така кухня. І ще плюс до того всього старий вал. От, ось старий вал. Вон. Бачите, вона крутиться. Бачите, на цій новій, що я купив, корпус на валу стоїть добре. Ну що, всім пока.